Бібліотека імені Володимира Сосюри – майданчик для спілкування, читання, творчості та волонтерської діяльності. У бібліотеці вирує літературно-терапевтична енергія книги. Користувачі отримують потрібну інформацію, беруть участь у роботі клубів за інтересами, різноманітних акціях і соціокультурних заходах. В бібліотеці діє послуга книгоношення, яка дає можливість людям з особливими потребами користуватися послугами бібліотеки. Зелені куточки гармонізують бібліотечну атмосферу. Бібліотека стала простором спільної дії, де налаштовано процес виготовлення теплих речей та маскувальних каврів для захисників України разом з громадською організацією «Дарницька мотанка» та створення окопних свічок разом з благодійним фондом «Добровольча сила». За плідну роботу бібліотека нагороджена подякою громадської організації «Дарницька мотанка». Разом ми сильніші і робимо важливу справу, наближаємо перемогу. У бібліотеці діє два клуби за інтересами – літературно-розмовний клуб «Моя мова» та творча майстерня «Мережка». За дві тисячі двадцять четвертий рік відбулося тридцять сім засідань клубів, у яких прийняло участь триста вісімдесят шість користувачів. Проєкти, які реалізувала бібліотека в дві тисячі двадцять четвертому році. Книжкова подорож творами Тараса Шевченка. Мета проєкту – орієнтує читача побачити Шевченка як явище духовної культури. Книжки про мову. Мета проєкту – привернути увагу читачів до мовної культури. Книги допоможуть наочно, детально, ґрунтовно, серйозно удосконалити українське мовлення. Поезія під час війни – це розповідь про важливість та силу поезії в часи війни. Слід відзначити, що війна також торкнулась поезії. Все більше поетів у своїх віршах проникають у глибину важливих подій нашої країни. Завдяки проєкту «Поезія під час війни» активувалась волонтерська діяльність в бібліотеці. Вірші поетів мотивують до допомоги захисникам. Проєкт розкриває важливість та силу поезії в часи війни. Вже є різні досвіди війни, надруковано чимало книжок. Поети знають правду, фіксують емоції та стан. У дві тисячі двадцять четвертому році бібліотеку відвідали дві тисячі вісімсот сорок п'ять користувачів. Видали примірників літератури п'ятдесят дві тисячі вісімсот тридцять чотири.
Фонд інформаційних ресурсів складає одинадцять тисяч двісті шістдесят дев'ять документів. Кількість нових надходжень триста двадцять вісім. У дві тисячі двадцять четвертому році бібліотека організувала та провела сімдесят три заходи, чотири зустрічі з письменниками, двадцять чотири заходи з особистого розвитку, два марафони читання вголос, п'ять вернісажів та виставок творчих робіт, п'ятдесят шість книжкових виставок та переглядів, чотири флешмоби. Також радіємо і дякуємо користувачам бібліотеки за подаровані книги у кількості дев'яносто вісім примірників книг на суму одинадцять тисяч сімсот двадцять гривень. Хочеться відмітити постійно діючі виставки, спрямовані на висвітлення героїчної боротьби за територіальну цілісність та суверенітет України. З Україною в серці – інформаційний куточок з матеріалами, присвяченими героїчній боротьбі українського народу. Обереги на перемогу – пам'ятки обереги, виготовлені власноруч відвідувачами бібліотеки протягом років війни. Разом до перемоги! Тримаємо культурний фронт!